Побратима, славного народного депутата України Вячеслав Кириленко.
Слава Україні! Ми сьогодні всю ніч з вами стояли і вистояли. Це все, що є у Януковича, він сюди сьогодні пригнав і прислав. Перед цим, правда, кругом розпустив брехню, що, мовляв, заспокойтесь всі, у нас же євроспостерігачі, то ніякого розгону не буде. І за 5 хвилин після цього тут були сотні автобусів із Беркутом і внутрішніми військами. Оце такий у нас президент. Навіть у цьому хоче народ обдурити. Оце такий президент. Ганьба! Але він не розрахував, що в Україні є українці, йому це невідомо, люди, невідомо. Він живе в своєму світі, окремому, а ми всі в своєму реальному, українському. Він, Азаров, Захарченко – це все космонавти. Вони в космосі, вони не знають, що є Україна, що є люди з своїми думками, своїми серцями. Вони думають, що тут хтось зійшов якийсь без певного місця проживання і стоять за гроші. Він насправді так думає. І сьогодні ще раз побачив, що тут чисті, чесні, щирі українці, так? Сьогоднішня ніч була Рубіконом, який перейшла і влада, і ми. Влада пішла на другий силовий розгон Майдану. А ми вистояли, всі редути вистояли на Інститутській, на Михайлівській, де я з побратимами був всю ніч. З того боку Київрада, з лівого боку, все твердо, міцно, але мирно стояло, співало наш гімн і в своїй твердості впливало і на Беркут той, і на внутрішні війська, які дивувались, чому ці люди не тікають, чому ці люди не в паніці, чому ж вони не злазять з цих барикад. Вони дивувались, і більша половина із них – це вже наші, я вас запевняю. Я там був, сам з ними говорив, і ви були, так? Ще трохи, і внутрішні війська взагалі, це буде українська збройна сила. Ще трохи, і весь Беркут зрозуміє, що окрім наказу злочинного, ще ж є честь мундиру, який не можна вже остаточно заплямувати. А знаєте ви, що кіровоградські 220 бійців Беркуту офіційно відмовились вночі їхати бити людей. Знаєте?
І вони навіть зробили заяву офіційну, це не те, що чутки, і сказали, не дивлячись на тиск із Києва, погрози, шантаж, ми, як бійці спецпідрозділу Міністерства внутрішніх справ, не піднімемо руку проти свого народу. І таких стає все більше. Слава таким людям! Слава! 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 Ми їх запрошуємо сюди. І коли вони на службі, захистити. І коли вони не на службі, стати разом із нами. Ми запрошуємо кожного киянина на цей сьогоднішній вечір, на всю ніч. Нам треба зміцнювати наші лави і нашу перемогу. Ви бачите, що тепер тут, на відміну від цієї першої години ночі, я сьогодні на годинник подивився, 01:26, ми стояли вже в оточенні щитів і кийків. 01:26, нічого не нагадує вам це? Чорнобильський час, перша година 26 хвилин. А те, що Захарченко сказав, що хто пропустить із міліції машину із продовольством чи дровами, зразу під суд. Це не нагадує вам, як голодом українців морили і холодом? Це все та хунта, яка живе окремо від нас, яка як окупаційна влада себе поводить, яка не бачить, що 18 днів люди стоять не за своє, а за громадське, суспільне, спільне. Діти, Могилянка прийшла, стоять за батьків, батьки стоять за дітей, службовці стоять за робітників, студенти стоять за пенсіонерів. Він не може цього зрозуміти, у нього це не вкладається в голові. Він вже зовсім неадекватний, вже зовсім зійшов із коліс. Тому український народ повинен твердістю своєю і міцною переконаністю у правоті вистояти ось ці скрутні, але вирішальні для України грудневі дні. Ми вже бачили по сьогоднішній ночі, ще трохи, і крига скресне остаточно. Вони, звичайно, можуть піти на застосування спецзасобів, задіяти армію, але то буде вже повний і швидкий крах режиму Януковича. Тому ми закликаємо всіх, хто в погонах, не виконувати злочинні накази, так?
Служити народу, так? Служити Україні, так? І знати, що сюди зі сходу і з заходу їдуть сотні тисяч людей, що ввечері, не дивлячись на перешкоди, які чинить влада, тут будуть сотні тисяч киян, що зараз починаються вирішальні дні, які неодмінно дадуть результат, але якщо ми будемо разом, саме єдності людської боїться Янукович. Він думав і перший раз, коли розігнали там біля стели, і другий раз вчора, що як тільки всі побачать ці сотні автобусів, ці тисячі кийків, ці перешкоди, які на шляху простої людини, щоб пройти навіть, всі перелякаються, заб'ються по хатах, ляжуть у ліжко і будуть сопіти в дві дірки. Оце мрія Януковича, але ми йому цього не подаруємо, так? Ми будемо чинити спротив, бо ми українці, ми нащадки гордого козацького, гордого повстанського, гордого українського племені, так? Тому сьогодні важливий день. З кожною годиною нас повинно ставати не менше, а більше. Дзвоніть друзям, пишіть смски, передавайте вітання з Майдану. Будьмо тут! Тут зараз вирішується доля України. Весь світ дивиться на нас. Всі новини світу, BBC, CNN, ZDF, все починається з подій не в Сирії, не в Лівії, не в Америці, а тут у нас, в Україні. Світ гордий за нас. І ми нарешті повинні стати гордими за себе. Нарешті повинна повернутись до нас наша українська національна гідність, яку сотнями років з нас вибивають. І зараз її хочуть знищити і продати нас Путіну, всіх, і східних, і західних. Але з кожним роком Україна, українськість, наша душа національна просувається на схід. І вже Дніпропетровщина – то Україна, уже в Донецьку Євромайдан, уже в Луганську Євромайдан, в Сімферополі Євромайдан. Починали із сотень, а тепер уже тисячі людей. Сьогодні на знак протесту проти нічного безчинства силовиків по всій східній Україні великі демонстрації як ніколи. Хай влада бачить це, хай бачить нашу рішучість, так? І ми звідси не підемо, поки не переможемо. Разом до...
Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Щоб він чув у Межигір'ї! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!